Василюк Віктор Васильович.
Василюк?
Василюк Віктор Васильович, лікар-ендоскопіст Бережанської Ц Р К Л, кандидат медичних наук, лікар-імунолог.
Угу. Ви добровільно пішли, так, на Майдан.
Звичайно, звичайно.
Угу. А розкажіть трошки, як це було?
Ну, героїки я такої не можу вам сказати. Герої це були ті люди, які там безпосередньо стояли на барикадах. Я, я просто що міг, чим їм допомагав, тому що в такій ситуації, як вони були, і холодно, і гази отруйні різні, і ті дим від вогнищ, і все, воно все так спливало, так спливало, що вони просто, ну, були всі хворі, абсолютно. Всі е, дуже втомлені. І треба було якось їх, їхній моральний дух підтримати, їхнє е, здоров'я, тіло. Ну, що я старався, робив.
А скільки ви були на Майдані?
Я довго не був, я був на протязі десяти днів.
Ви на Майдані працювали, так?
Так, безпосередньо наметове містечко, там був е, біля будинку профспілок е, наш, наша палатка медична, де я безпосередньо ніс свою службу.
Це який був період?
Це був період з десятого по двадцяте, з десятого по двадцяте число.
Е, місяць.
Ну, якого місця?
Е, в то, чекайте, місяць
Ага, осінь, так?
листопад. Так, ос, осінню. Чи ні? <laughs> Я вже не можу.
Тобто тоді саме і організовувалася ця медична допомога?
Зразу, так, якраз формувалося, це було, це було якраз ще, ще до розстрілу Майдану, тому що потім я е, мав, не міг лишити район, район на дуже довго, скільки там дали мені можливість поїхати, щоб не втратити роботу, я то побув і кажу, скільки міг, то стільки там допомагав.
Формувалися ці бригади, так?